А ви знали, що тепер можна створити круте відео для TikTok буквально за кілька секунд, навіть без зйомки? TikTok розширив свої A I-інструменти через платформу Symphony. Тепер вони не тільки в самому додатку TikTok, а й доступні в Adobe Express і навіть на маркетинговій платформі W P P Open. Це серйозно змінює гру для креаторів і маркетологів. Наприклад, ви можете просто завантажити е, фото свого продукту або написати короткий опис, і A I створить динамічне відео в стилі TikTok. Це підходить і для реклами, і для демо, і для простих соцмережевих кліпів. Якщо працюєте в Adobe Express, з'явилися нові функції, які дозволяють анімувати статичні зображення або створювати серії брендованого контенту за пару кліків. А ще на платформі W P P е, можна використовувати A I-аватарів, автоматичний переклад дубляжем і навіть інструменти, які підказують, як урізноманітнити ваші відео. Це сильно економить час, особливо якщо ви працюєте з різними брендами чи шукаєте нові ідеї. Мені здається, навіть ті, хто боїться A I, скоро оцінять, як він може полегшити креативну роботу. Бо іноді найбільша перешкода та це просто почати. З вами був згенерований аватар Анни.